Тариф на комунальні послуги в Тернополі сформували ще в дві тисячі одинадцятому році. Відтоді ряд комплектуючих зріс два-чотири рази, кажуть комунальники. Заробітна плата збільшилась на тридцять відсотків, електроенергія на двісті відсотків, паливно-мастильні матеріали на двісті чотирнадцять відсотків. Відтак у Тернополі планують підвищити тарифи на компослуги на коефіцієнт один і шість, тобто на шістдесят відсотків від тарифу, встановленого у дві тисячі одинадцятому році.
Насправді цей тариф повинен було бути коригований не з коефіцієнтом один і шість, а з коефіцієнтом два і два, два і три. Але знову-таки, розрахунки, які подали підприємства, які розглянуті були на тарифній комісії, ми їх трохи ще підкоригували в сторону зменшення, якщо чесно. І той тариф, який ми пропонуємо зараз до затвердження виконавчим комітетом, це коефіцієнт один і шість. Тобто, знову-таки, тарифи, я нагадаю, що в Україні зараз розраховані побудинково. Тобто різні будинки мають різний тариф. Щоб порахувати кожному, який тариф буде в його будинку, це коефіцієнт один і шість, тобто треба множити на діючий тариф.
Тернопільські комунальники просять підняти тариф на вивезення сміття. Щомісяця за вивезення відходів один тернополянин платить три гривні сорок сім копійок. Відтак підприємці кажуть, що цих грошей катастрофічно не вистачає і просять підняти тариф до шести гривень шістдесяти семи копійок. Востаннє вартість вивезення сміття в Тернополі збільшували у дві тисячі одинадцятому році. В порівнянні з іншими містами, де ціну змінювали ще минулоріч, в Тернополі до сьогодні вона залишилась стабільною. Комунальники просять тернополян віднестися до подорожчання із розумінням і нагадують, що тернополяни, які не спроможні платити за послуги, зможуть оформити житлову субсидію.
Міський голова дав доручення, що прийом документів на призначення житлових субсидій буде здійснюватися у всіх житлово-комунальних установах нашого міста. У нас в місті їх є чотирнадцять. І приймати документи буде не один, а два працівники.
У Тернополі субсидіями зможуть скористатися близько сімдесяти відсотків населення, а це майже сорок вісім тисяч сімей.